У четвер, 26 січня, відбулася чергова сесія Миколаївської міської ради. Вже традиційно в умовах воєнного часу пленарне засідання пройшло онлайн. Через повітряну тривогу та масовану ракетну атаку по всій території України сесія розпочалася на 3 години пізніше, ніж було заплановано.
На пленарному засіданні 17-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання в режимі відеоконференції зареєструвалося до участі 30 депутатів. Згідно з частиною 12 бачу по реєстрації 30 депутатів. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналась до участі. Таким чином рада може працювати та приймати рішення.
На засіданні депутати ухвалили програму забезпечення житлом військовослужбовців військових частин Миколаївського гарнізону на 2023-2025 роки.
Програма пропонується виділяти кошти з тих коштів, які сьогодні виплачують ПДФО наші військові для купівлі цих квартир. Суть така, що командир тої бригади, який пункт постійної дислокації знаходиться в місті Миколаєві і сплачується ПДФО з зарплат військових, подає перелік бійців, які виконали мають особливі заслуги. Також вони передають, затверджується цей список керівником гарнізону, і далі закуповуються квартири на ці кошти, частину коштів, які сплачуються у вигляді ПДФО нашими військовими частинами.
Станом на січень у Миколаєві на обліку перебувають 520 громадян, які мають статус учасника АТО ООС або захищали Україну вже під час повномасштабної російської агресії. За даними міського квартирно-експлуатаційного відділу, у жовтні 2022 року у черзі на отримання житла стоять 1873 військовослужбовці та їхні родини.
За 29, проти 0, утрималось 0, разом 29. Рішення прийнято. Дякую дуже, колеги.
Загалом же за останні 3 роки відсоток забезпечення військовослужбовців Миколаївського гарнізону житлом складає понад 6,5%. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.